Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переиміновано на країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала, взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство. Під наші правила, закони, там мусульманське, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася. І хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, в мічеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну, я образно, там різне буває. Але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це, це Просто жесть. І дивіться. Я ще раз повторюю, європейці, поки качають свої права з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років дай Боже народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, яка сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пособі вони за них за всіх отримують. І так далі, вони за отримують собі на життя набагато більше ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи чи британці. Ну я ж багато європи мандрую. Я бачу Я, я ну я бачу, що робиться. Я б це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою. Таке інтересне. Чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оце ця історія. І точка неповернення вже пройдена, Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжують стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались, в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. І арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, таку як бачили раніше. На жаль.